Привіт! Ви на каналі Ірина Літовка. Давайте подивимося, про що домовилися Путін і Ердоган на зустрічі в Сочі 4 вересня 2023 року. Коли я тасувала міні-колоду Таро Вейта, то випала карта чаш. Туз чаш. Це позначає, що вони були задоволені обидва. Потім випадає перевернута карта імператриця. Тобто, щоб, ну, імператриця завжди асоціюється в мене з Україною. Це плодороддя, любов до землі, врожаї, ну тут можна сказати і зерно, ну щоб нас, ну, якось в Україні буде не дуже добре після того, що вони домовилися. Давайте подивимося, що скажуть наші карти. Ми бачимо шістку пентаклів. Домовилися, да. Вони, це позначає, що, бачите, їх обидва, комусь вони щось там заплатять і очікують якийсь результат дуже гарний. Тобто розмова була про вигоду. І тут в нас луна, мутна була розмова, дуже багато таємниць. Це на дні колоди, так? Ці домовленості мутні, неясні, нехороші. Про це підтверджує жриця, найвищий аркан, яка каже про те, що нам буде багато чого невідомого. Але тут ми з вами бачимо, що тут все про гроші, про ресурси, очікування якогось результату від цієї угоди. Кожний домовлявся про свій карман. Ну, бачите, як я кажу, вони з однієї родини, десятка чаш. Вони залишилися дуже-дуже задоволені цим результатом. Ось вона і Україна, імператриця. Вони знають прекрасно, що наші землі дуже плодородні, можна отримати з них дуже багато грошей. Ну, ви, мабуть, хтось там хотів, але вони вітають в ілюзіях. Чи получать вони те, що вони хотіли отримати. В них навіть не було такого чіткого плану. Не було чіткого плану, вони вітають в ілюзіях, і той, і інший, але про щось домовились. Двійка чаш. Ну, двійка – це дуже маленька така карта, можна сказати, бажаного результату ніхто з них не отримав. Бачите? Ніхто. Вони щось як залишилися кожний в своїх мріях, в ілюзіях, так і є.
Ось такий розклад. Давайте подивимося, що отримає із-за домовленостей Путіна і Ердогана <laughs> Україна. Україна отримує зраду, Україна отримує по пажу мечів башню, тобто руйнування від короля жезлів, про що і сказано. Ну, тут у нас паж пентаклів. Маленька дуже карта ресурсна. Нічого Україна з цієї домовленості не отримує, окрім дуже того, щоб вони домовлялися, якісь уже треті сили. Тут у нас правосуддя, справедливість. І тут у нас четвірка пентаклів. Тобто те, що є, Україна буде оберігати по справедливості, над цим дуже ретельно всі працюють в Україні. Ну і отримає, що ми отримали від цієї домовленості між Путіним та Ердоганом? Зраду. Нічого хорошого, руйнування і вогняний король жезлів. І це все буде продовжуватися. Тобто, давайте ще подивимося порти України, чи будуть напади, обстріли. Бачите, шістка мечів. Далі у нас королева пентаклів. Можливо, дронами. Такі будуть хаотичні обстріли знов таки, що деякі від оцих от задоволених життям магнатів світових. Ну, хто там нас обстрілює? Бачите, Україна що отримає? Війну. Війна буде продовжуватися. Україна якось, знає, як отшельник, вона має думати сама за своє. І тут паж кубків. Ну, вона знала, що так і буде. Це новина для неї. Не дуже важно, що вони там домовилися, бачите? Ну, це новина, звісно, але це новина, це не новина, не нова новина. Ось такий розклад в мене получився по цим домовленостям. Будь ласка, підписуйтесь на канал Ірина Літовка. Дуже всіх прошу, пишіть коментарі, ставте лайки, тому що це потрібно для розвитку каналу і щоб вас було більше на моєму каналі. До нових зустрічей!